Спочатку, коли ми почали з'являтися, нас дуже багато стало в медійці. Мені здається, що ми одна з найбільш відкритих компаній в Україні в плані медійності, да, в плані соцмереж. Тобто ми не типова military tech компанія. Частіше за все, власники, керівники компанії, співробітники прячуться від камери, тому що, ну, це загроза для життя. Звичайно, що за нами спостерігає ворог. Ми це розуміли, я це розумів. Було багато супротиву всередині компанії, щоб не робити це, не показувати, бо багато страхів. Насправді такого супротиву є в багатьох бізнесах багато. Ну і Мілтех, звичайно, не виключення, а скоріш навпаки, його тут ще більше, такого супротиву. Але чим далі, тим більше ми розкриваємось, тим більше ми розуміємо, що ми таким чином залучаємо все більше людей до подібної справи, що це транслює згуртованість, це підтримує військових, це підтримує цивільних, надає їм віру в те, що можна навіть в тилу робити дуже важливі речі. Бо наші засоби, вони рятують реально тисячі життів. Так от, про цікаве.